22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Армія РФ масово атакувала шахту ДТЕК на Дніпропетровщині. Тієї миті під землею перебували 192 співробітники. Докладніше про ситуацію розпитаємо Анатолія Корзуна, заступника міністра енергетики. Він з нами наживо. Пане Анатолію, вітаю вас.
Доброї ночі.
Розкажіть, будь ласка, чи вже завершили евакуацію співробітників і чи є серед них поранені?
На щастя, поранених немає. Евакуація співробітників вже практично завершена. Залишилось тільки 12 чоловік із 192, які були застигнуті цією надзвичайною ситуацією під землею. Але це ті люди, які будуть забезпечувати життєдіяльність шахти. Загрози їхньому життю зовсім немає, тобто все нормально і ситуація повністю контрольована.
А наскільки масштабні... Так, будь ласка.
Да, я вибачаюсь, на шахту одразу прибули рятувальники, гірничо-рятувальники наші, які професійно надали необхідну допомогу. Разом з службою, Державною службою надзвичайних ситуацій була загашена, потушена і вірніше локалізована, потім потушена повністю пожежа, яка виникла на трансформаторній підстанції, що знаходиться на території шахти Західнодонбаська. Тобто на сьогодні, на даний час пожежі немає, з людьми все гаразд, і будемо зараз займатися ліквідацією наслідків цієї атаки. Було приліт 4 дронів, 3 влучили в підстанцію, четвертий, на щастя, упав на територію, яка є вільною не за межами підприємства. Тобто все, дякують якби нашим рятувальникам, людям надали допомогу і все обійшлось нормально.
І якраз хочу уточнити, наскільки масштабні руйнування і чи зрозуміло зараз, скільки триватиме ліквідація наслідків?
Ну, для самої шахти руйнування не критичні. Зараз з'ясовують фахівці, наскільки критичні руйнування для підстанції, яка понижуюча була саме на шахті. Ну, я думаю, ця інформація буде трошки пізніше, більш точна. Да. На даний час детальної інформації ще немає. Тільки загасили пожежу, тому тривають відновлювальні, розпочались відновлювальні роботи, з'ясовують ситуацію з аварією.
Пане Анатолію, дякую вам, що долучилися до ефіру і роз'яснили ситуацію. Я нагадаю, що з нами наживо був заступник міністра енергетики Анатолій Корзун.
Упродовж дня чотири райони Дніпропетровщини були під атакою російських дронів. За даними ОВА, у Нікопольському районі потерпали райцентр і Червоногригорівська громада. Там пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда і теплиця. Зачепило й інфраструктуру. У Синельниківському районі у Межівській громаді потрощені дві приватні оселі. Зайнялися автівка та суха трава. Пошкоджена також інфраструктура Зеленодольської громади Криворіжжя. У Тернівській громаді Павлоградського району через обстріли виникла пожежа. Люди попередньо не постраждали. 11 людей поранені через нічну атаку на місто Шахтарське на Дніпропетровщині. Більшість потерпілих залишаються в лікарні, серед них є й у тяжкому стані. Російська армія завдала цинічного удару по житлових будинках міста. Є прямі влучання у квартири. Як люди пережили обстріл та що з їхніми оселями – у матеріалі Олени Менделюк.
Під прицілом російської армії за час повномасштабного вторгнення Шахтарське вперше ворог цинічно вдарив шахедами по житлових будинках. Поранено 11 людей, серед потерпілих і пані Фаїна. Її руки чорні від гару й перебинтовані, обличчя травмоване. Їхати до лікарні жінка не захотіла, бо хоче привести до ладу квартиру. Вибухова хвиля пошкодила усі вікна, потрощила деякі меблі, а речі розкидала. Пенсіонерка пригадує, перший вибух пролунав близько 12-ї ночі, потім гримів один за одним.
Огонь упала, подгорела.
У вогонь впала, зайнялася вся аж до спіднього. Чоловіки мене витягли, бо згоріла би вся. Будинок вже був весь в вогні. Кажу, я не піду, боюся. А мене хтось штовхнув, я впала, та чоловіки, спасибі їм, порятували.
Як летів шахед на будинок, бачив Рустам. Після перших вибухів вибіг на вулицю подивитися, чи не потрібна комусь допомога. Удома між стінами ховалася його дружина та семеро дітей.
Все разбегаются, и оно.
Всі розбігаються, і воно летить прямо на нас. Я просто під балкон зайшов, і воно вдарило на четвертий поверх. Я застрибнув у вікно, малих швидко евакуювати.
Щонайменше у дві п'ятиповерхівки окупанти поцілили ударними безпілотниками. Від удару вигоріли припарковані у дворі автівки, понівечені десятки квартир, і такі, що згоріли вщент, решта у воді та гару. Вікна й двері повилітали від вибухової хвилі, а по стінах пішли тріщини.
З їхньої сторони повністю це горіло. От, і виходить, тут тріщина пішла по стіні. Ну, все чорне, все негодне.
Ото по углах видно слили, водичка помокрила. Ну, балкон, а?
Це з сусідньої квартири, так, це там квартира.
Ну, вони ж лили, вони ж все заливали, МЧС заливали все.
Получається, що ця сторона більше пострадала.
Опис пошкодженого майна ще ведеться, багато руйнувань, близько 150 квартир точно постраждало. Поранених на зараз, на час 11 людей.
Є тяжкі, але небагато. Ведуться роботи по відновленню, працює громада, працює комунальні заклади, Проліска надає гуманітарна місія допомогу.
Відночі люди намагаються розібрати завали в помешканнях. На подвір'ї волонтери розгорнули пункти гуманітарної допомоги потерпілим, видають будівельні матеріали, аби вікна можна було затулити листами ОСБ, хоча б тимчасово.
Все, просто так, слабо так взорвалось.
На місці поліція приймає заяви про пошкоджене майно, комунальні служби збирає з-під будинків розтрощені віконні рами та скло. Через російську атаку у місті немає води й світла. Енергетики поступово повертають напругу.
Станом на зараз електроенергію у місті потрохи відновлюють. У південній частині міста світло вже є в домівках. У 4 будинках наразі відсутнє газопостачання. Також у місті відсутнє водопостачання.
Скільки триватиме повна ліквідація наслідків і коли вдасться повністю відновити світло, газ та воду, говорити зарано. Але екстрені служби готові задля цього працювати цілодобово. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росіяни ввечері атакували енергетичний об'єкт у Корюківському районі Чернігівщини. Як повідомили в обленерго, через обстріл без світла зосталися майже 55 тисяч абонентів. Пошкодження значні, у компанії не могли одразу розпочати аварійно-відновлювальні роботи через безпекову ситуацію. Росіяни обстріляли центральний район Херсона. Як наслідок постраждали двоє людей, повідомляє ОВА. У 52-річного чоловіка вибухова травма та поранення рук. У 68-річного травматична ампутація гомілки. Він у тяжкому стані. В області через російські обстріли є загиблий. Це житель Козацького. А в Томиній Балці через ворожі удари постраждала місцева жителька. Регіон під постійними атаками. Крім житлових кварталів, росіяни прагнуть залишити тамтешніх жителів без зв'язку. Тож місцева влада допомагає мобільним операторам підтримувати у робочому стані обладнання. Про це в нашому ефірі розповів заступник начальника Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
З моменту деокупації пошкоджено 32% веж мобільного зв'язку по всій області. Це різних операторів. Ми, як можемо, допомагаємо їм, але знов-таки ця прибережна зона така ж сама проблема, як і з енергетикою прибережної зони до відновлення, тому що постійно обстрілюють ці ж райони, і тому це майже неможливо. Чекаємо більш сприятливих безпекових умов.
Через атаку БПЛА Оренбурзький переробний завод «Газпрому» припинив тимчасово приймати газ із Казахстану. Його постачали з Карачаганського родовища, одного з основних для російської системи. Унаслідок пожежі загорівся один із цехів підприємства. Пожежу ліквідували до ранку, але масштаби пошкоджень ще оцінюють. Попри інцидент, внутрішнє газопостачання Казахстану не постраждало.
Перемир'я між Ізраїлем і Хамасом під загрозою. Армія Ізраїлю завдала нових авіаційних і танкових ударів по Газі. За даними Reuters, удари були відповіддю на кілька атак бойовиків, зокрема, запуск протитанкової ракети по ізраїльських військових. Місцеві повідомляють про вибухи та значні руйнування в районі Рафаха. Кадри інциденту вже поширили у мережі. Зухвале пограбування Лувру у Парижі. ЗМІ показали перші кадри крадіжки, що відбулася, коли в приміщенні були відвідувачі. На відео видно, як чоловік у жовтому жилеті розбиває вітрину кутовою шліфмашиною. За даними французьких ЗМІ, у пограбуванні брали участь четверо людей. Двоє маскувалися під працівників музею, а двоє чекали на скутерах для втечі. Викрадено 9 коштовностей епохи Наполеона. З них поліція вже знайшла дві, серед них і розбиту корону імператриці Євгенії. Це усі новини на цю мить. Наступні о 23-й. Дякую, що залишаєтеся з нами.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.